Привіт, друзі! Сьогодні в нас буде сніданок з шампіньйонами. Отже, нарізаємо ось так на слайси шампіньйони і кладемо на сковорідку обжарити. Ось так, друзі, і дала зовсім трошечки грибної приправи. Поки наші шампіньйонки жаряться, ми зіб'ємо два яєчка. В яйці, друзі, я дала п'ятдесят грам молока. Гарно збиваємо. Яєчну суміш виливаємо на наші шампіньйони, грибочки. Так. Так, такий налисничок. Сюди, друзі, я ще дам впало кусочок шкаралупки, я ще дам помідорку і перчик. На одну сторону нашого яєчка насипаємо ось так потертого тридцять грам сира, тут більше нема. Так, і накриваємо під кришечку десь так на дві-три хвилинки. Лопаткою, друзі, наш налисничок вдвоє складаємо. Так. Все. Ще хвилиночку і ми будемо смакувати. Подивіться, друзі, яка це смакота. Їмо, з чим забажаємо. Тут вже є все, тут більше нічого не треба. Беремо тільки, подивіться, як сир тягнеться, друзі. Бачите, як тягнеться сир. Беремо ще кусочок хліба з маслом і смакуємо. Все, мої любі, всім смачного і до зустрічі!